Мама завжди мене в строгості тримала, а я й сама рада була старатися, щоб маму не підвести та щоб про неї колеги не говорили, що донька гуляща. А далі 40 років дітей вчила високим принципам моралі, тому про пристойність знаю більше, ніж середньостатистична людина. І хочу розказати вам про одну історію, яка зі мною трапилася в студентські роки. Хоч і жили ми в дівочому корпусі, але в гуртожитку були й хлопці, і часто вони приходили до дівчат, щоб конспект попросити чи посидіти на балконі та послухати, як гуде велике місто. Звичайно, що я ні по яких балконах не ходила, бо я не така, і мама завжди виринала перед моїми очима, коли на мене якийсь хлопчина навіть дивився. І ось в однієї дівчини було день народження. Звичайно, що людей купу, їжі обмаль, але зате весело. І так сталося, що прийшли на свято, не знаю як, хлопці з медінституту, і вже випускники. А один так на мене дивиться, що мені аж жарко від того погляду, і жодної в голові думки про маму. Дивиться він та дивиться, а потім і каже: «Дівчата, хто з вас зі мною згоден поїхати в глухе село, де мене на практику скеровують? Пропоную руку і серце». Тут сміх і гамір, хто ж захоче велике місто проміняти на глухе село? На 5 років. А він все на мене дивиться.